І створити нові робочі місця.
Вітаю всіх, хто нас дивиться далі в марафоні Тернопіль. Отож зараз до головних новин. Розпочинаємо випуск із питання, яке зараз обдумують чи не всі – як вижити при ядерному вибуху. І хоча експерти схиляються до думки, що Путін не ризикне творити таке, та все ж є інша загроза. Російські ракети можуть влучити в атомні станції, тоді теж станеться витік радіації. І тут Тернопільщина в зоні ризику, АЕС є у двох сусідніх областях. Тож, що слід купити вже і як діяти, з'ясовувала наша Олеся Липчак.
Ядерний вибух Путіна. Росія погрожує, а ми готуємось, бо що спаде на думку ворогам, невідомо. Далі розкажемо про те, що слід мати вдома вже, не лише у випадку ядерної атаки, а й будь-якої радіації. Головне – маски або респіратори, йод та питна вода. Рівень радіації на Тернопільщині може підвищитись не лише при ядерному ударі. Через обстріли Російської Федерації можуть постраждати атомні станції або інші структури, які використовують радіоактивні речовини.
Всі задаються питанням, чи буде якась ядерний удар з боку Російської Федерації. Треба буде до цього бути готовим. Ну, у нас на території області немає атомних станцій, але сусідні області, такі як Рівненська, Хмельницька, вони мають атомні станції і є потенційними джерелами в разі попадання якихось нанесення ракетного удару, вони є потенційними джерелами певного, значить, хмари, яка може рухатися в тому числі і в сторону Тернопільської області і забруднювати територію.
Тепер по порядку. Щойно радари зафіксують виліт ядерної ракети, одразу увімкнеться повітряна тривога. Включіть радіо чи телебачення. Там прозвучить інформація, що слід робити. Перше. Убезпечте приміщення, де ви знаходитесь, від радіації.
Якщо ми говоримо про захист в приміщеннях, то в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що треба запастися скотчем, якоюсь плівкою клеючою, для того, щоб можна було потім заклеїти вікна. Ну, закриваємо плотно вікна, заклеюємо по всьому периметру вікна, треба пройти скотчем.
Якщо маєте можливість, біжіть у бомбосховище або укриття. Це має бути місце, де двері та вікна добре зачинені, немає шпаринок. Бажано перед тим, як спускатись, обережно скинути з себе одяг. А ще заздалегідь купіть маски чи респіратори, бо головне – захистити органи дихання.
Радіаційне забруднення організму може проходити або через шкірні покрови, через слизові оболонки і в тому числі через органи дихання. Тому ми, ну, не всі, рекомендовано, звісно, але наше, на жаль, не все населення може мати такі маски, наприклад, от як ця захисна, хоча ця маска може захищати не тільки Завдяки фільтрам, які вона має, не тільки захищати від радіації, вона і при хімічному забрудненні теж може використовуватись. Ну, протигази теж частина населення може мати, може їх не мати, цих протигазів. І протигаз, знову ж таки, має обмежений термін захисту до 30 хвилин всього-навсього побутового. Ну, такий от протигаз, він ГП5, він може захищати до 30 хвилин. Ми рекомендуємо в першу чергу для більших верств населення використовувати звичайна або ватно-марлева пов'язка, або звичайна маска медична.
Крім того, у Міністерстві охорони здоров'я радять, слід наперед купити розчин калій-йодиду. Якщо ж виникає запитання, чи його не розкупили, то ми маємо відповідь, адже вирішили перевірити, чи є попит на йод та респіратори в місцевих аптеках.
Так, є попит на йод, у нас він приходить в меншій кількості і його одразу розбирають. Калій йодид найчастіше питають, то він пластинка 10 штук 170 гривень, починаючи від 170.
Є, але його зараз дуже трошки важко знайти на оптових фірмах, на поставщиках.
А яка ціна у вас є?
29,90 за більшу баночку.
Угу. А чи запитують люди про респіратори спеціальні?
За менше 17 гривень. Останнім часом не дуже.
Угу. А якщо, то яка ціна також респіраторів у вас?
Приблизно 15 гривень, від 10 до 15.
Угу.
Отже, незалежно від того, чи буде ядерний удар, чи радіація пошириться з атомних станцій, вам слід бути готовими вже. Якщо розібрали, знову складіть тривожні рюкзаки, щоб не витрачати час на збори. Заздалегідь наберіть в пляшки питну та технічну воду, приблизно 1,5-2 літри на людину. Подбайте про їжу. Її слід спакувати в контейнери чи поліетиленові пакети. Складіть у валізу змінний одяг, ліхтарики, документи в кількох копіях та гроші. Також не забувайте про необхідні вам медикаменти. Намагайтесь ні з ким не контактувати, нічого не пити та не їсти. Залишатись в укритті потрібно протягом 24 годин і слідкувати за повідомленнями від влади по радіо, телебаченню чи соцмережах. Там повідомлять, коли можна буде вийти.
Продовжуємо і маємо сумні новини. Тернопільщина прощається ще з одним героєм – гранатометником 81-ї аеромобільної бригади Тарасом Кравчуком. Він від літа захищав кордони України, а в жовтні мав приїхати додому, щоб відгуляти весілля. Вороги обірвали життя Тараса на Донеччині.
17 вересня ми одружились. Тарас дуже хотів, дуже хотів сім'ю, дуже хотів продовження. Він мріяв зараз в жовтні приїхати, щоб зробити весілля. Він мріяв про дочку.
Втім, їхні спільні мрії тепер назавжди залишаться лише мріями. Тарас Кравчук загинув на війні проти Росії. Наречена каже, що вони планували відгуляти весілля за всіма традиціями з друзями, рідними, а головне – побратимами Тараса. Це мало бути в жовтні, тому коли подзвонили з військкомату, Ніна подумала, що це її коханий приїхав, щоб одружитись. Та, на жаль, Почула сумну звістку. У вересні загиблому виповнилося 29 років. З початком повномасштабного вторгнення був призваний у лави Збройних сил України. З кінця лютого служив у Тернопільському районному центрі комплектування в роті охорони. Згодом при укомплектуванні аеромобільних військ Тарас сам виявив бажання служити там. І уже з літа воював на Донеччині. Був гранатометником 81-ї аеромобільної бригади.
Під час захисту цілісності нашої батьківщини, під час бомбардувань під населеним пунктом Новоселівка Краматорського району Донецької області, ну, вони попали під бомбардування, відповідно, і загинув. Це було 24 вересня.
Відповідальний, цілеспрямований та завжди усміхнений. Таким Тарас залишиться у пам'яті рідних, друзів та побратимів.
Життєрадісним я його пам'ятаю, сміливим. Не раз він тільки сказали, що його йти в десантники, вони кажуть, нас тільки в десантники. Вони чекали їх чотири хлопці, у нас пішло чотири друга.
Про слово патріотичний тут мало сказати, бо тому що хлопець не просто виявив бажання захищати, він і шукав, де він має себе застосувати. От, знайшов себе в аеромобільних військах. Він дуже хотів, бажав, добродушний, всім, чим міг, допомагав. Водій, в нього навіть був позивний таксист.
Пам'ять про люблячого сина та чоловіка, хорошого друга та вірного побратима назавжди залишиться у серцях рідних, побратимів та односельчан Тараса.
Для мене він завжди лишиться самим найкращим чоловіком в світі, якого я знала, люблячим, єдиним, коханим. Це дуже важко, дуже важко втрачати і розуміти, що коханого чоловіка можна втратити в один день, ще й на війні. Ще ввечері ми говорили, ще тільки передала йому, він мріяв, я якраз передала йому обручку, він мріяв її так і носити.
Провести в останню дорогу Тараса Кравчука, гранатометника 81-ї аеромобільної бригади, прийшли усі знайомі, щоб вкотре подякувати за захист України. Поховали воїна на кладовищі у селі Петриків. Вічна пам'ять герою.
Наш наступний сюжет про біль, страх і війну очима дитини. Маленька Улянка з сім'єю переїхала на Тернопільщину із Херсону. Ось уже майже півроку вони живуть тут, де не чутно вибухів, та дитина і досі пам'ятає ті страшні події.
Когда очень было очень громко, мы сразу быстро в подвал. И я один раз так сильно испугалась, что не хотела из подвала выходить. Этих танков, этих орков, они Просто меня в страх ввели.
Маленька Улянка розповідає про своє життя в окупованому Херсоні. І хоча на Тернопільщину разом із сім'єю переїхала ще 12 квітня, жахи війни малечу переслідують і досі. Мама Уляни Катерина із болем в очах розповідає нам історію втечі. До початку війни, каже, у них було прекрасне життя у Херсоні. Жінка-флористка, чоловік-будівельник і дві чудові донечки. Все змінилося 24 лютого.
О 5 ранку я прокинулась від того, що у нас за вікном пролунав вибух. Це був аеродром, і дуже було видно і гучно з вікна нашої кухні. Коли я сказала чоловікові, давай будемо кудись їхати, тікати, він сказав, та ні, 2 дні повоюють і все скінчиться, але так по цей день нічого не скінчається.
Не може забути той страшний ранок і шестирічна Улянка.
Меня папа разбудил, то, что я быстро взяла Кисси-Мисси и Хаги-Ваги, свою любимую игрушку, которую мне мама заказывала. И потом мы поехали до Настиного папу.
До дяді Аркаші поїхали в підвал.
Да.
Рішення все ж покинути Херсон прийняли миттєво, коли під вікна будинку приїхали танки.
Вони сиділи там двоє суток, напевно. Вони стріляли по вікнах, стріляли по поліції. Їм треба було зайти в цю будівлю. Потім, не знаю, як вони поїхали, але вони ходили по городу з автоматами, вони чіплялись до людей. З дітьми це було взагалі не вийти на двір.
Прихисток сім'я знайшла у селі Ладичин на Тернопільщині. Улянка вже призвичаїлась до нового місця, має нових друзів, часто гуляє і грається з мамою. Перестала гостро реагувати на сигнали повітряної тривоги. Знає, що вона у безпеці. Та як би добре не було на новому місці, сім'я планує повернутися в український Херсон. І до інших тем: перекриють рух на вулиці Подільській. 6 і 7 жовтня громадський і приватний транспорт не зможе там курсувати через ремонт дорожнього покриття. Зокрема, роботи будуть проводити на ділянці від вулиці Микулинецької до 44-го будинку на вулиці Подільська. Якщо погода сприятиме, завершити ремонт планують до вечора 7 жовтня. І у селищі поблизу Тернополя днями відкрили медичний заклад. Тепер там місцеві жителі зможуть отримувати необхідну фахову допомогу. Як же виглядає новий об'єкт, знають наші журналісти.
Сучасні комфортні палати та нове обладнання. У Микулинцях на Тернопільщині відкрили амбулаторію первинної медико-санітарної допомоги.
Працювати тут буде 6 медичних працівників, 2 сімейних лікаря і середній медичний персонал. Обслуговувати населення вони будуть до 4 тисяч.
Як дитяче, так і доросле населення.
Для облаштування цього медзакладу витратили понад 5 мільйонів гривень з державного бюджету. Також фінансування виділяла і Микулинецька громада. Все для того, щоб місцевим жителям було зручніше отримувати медичні послуги.
Цю амбулаторію відвідують ті особи, які уклали декларації. Також для надання невідкладної медичної допомоги її можуть відвідувати любі особи, які її потребують, і, звісно, внутрішньо переміщені особи.
Після урочистого відкриття і розрізання стрічки амбулаторію освятили.
Маленький патріот з Тернопільщини, хлопчик із Микулинецької громади щиро заспівав про події в Україні. Це вкотре доводить, що українці непереможна нація, ми знаємо, за що боротися, і наша перемога вже близько.
Кажеш, проклятих безземно можем, ти що на нашу землю путь. В обороні найкращі хлопці, самі герої воюють у нашу ЗСУ і за війни. І повертають за Україну б'ючу сну. І за війни, і повертають за Україну б'ючу сну.
Що ж, на цій позитивній і патріотичній ноті я з вами прощаюся. Ми продовжуємо працювати, аби в підсумках розповісти вам більше. Далі передаю слово в аналітичну студію. Долучайтеся до розмови.